Служив я в армії два роки. Перші півроку в Гостомелі, в навчальному закладі, ну, в учебці, як ми казали, а інші півтора роки у Чернігові. Це були війська зв'язку. В учебці як дали звання молодшого сержанта, так-так, з ним і закінчив я службу. Коли я жив у бабусі, а його сина, дядю Женю, брата моєї мами, вже намагалися призвати до армії. І пам'ятаю, як бабуся казали, оце вже як прийде, чи то зелена, чи то червона повістка, то це вже, значить, на виїзд заберуть. Так і мені, коли я ходив ще в школу, теж повістки приходили слабо різнокольорові. Не пам'ятаю теж, яка з них, але одна з них вже призвала мене на службу. А я до того часу після школи вже працював кіномеханіком в клубі олійжиркомбінату. І ось прийшла повістка, визвали, викликали і сказали, все, розраховуйся, в армію беремо. Ну, я розрахувався і ще вісімнадцять днів бевкався вдома. А потім уже поїздом на Київ. Ну, гостинців з собою понабирали, цукерок «Білочка», каракум, там червоний мак, ще якась їжа. В поїзді їдемо, цілий вагон ми зайняли, призовники з Полтавщини. Порозкладали їжу, хто що їсть. Ну, а я ж такий сором'язливий, так скромненько там цукерочку смокчу. Приїхали в Київ. Всі гостинці, всю їжу, хто був олухом, позалишали в поїзді. Хто розумний, той з собою дещо прихватив. І от в частину, коли нас привезли, перевдягли, а може ще до того вже не пам'ятаю, і повели е, в солдатську їдальню. А нічого на стіл не кладуть, тільки поставили чайники з кип'ятком, чай заварений. Ну, хто з собою взяв, то їв, а ми нічого не їли. Ну, думаємо, хоч чайку поп'ємо. Налили собі в келихи.
В кружки, в кухлі, <laughs> кип'ятку, а чай то не солодкий. О, ну, потім все наладналося, поставили нас на довольствие, і ми все їли, як і намагаються. Привезли нас до Києва, стало бить. З Києва ще до Бучі їхали електричкою, а потім з Бучі пішком туди до Гостомеля, де я в учебці і прослужив перші свої півроку. Ну, Буча, Ірпінь, Гостомель, це ви знаєте. З нинішньої війни там нині все розгромлено. Спасибі старшому брату, росіянину поганому. А служив я в зв'язку, в військах зв'язку, учебка. І бувало, стоїш на посту на вишці, паркан, а за парканом вже той аеропорт знаменитий Гостомельський, де Антеї розміщувалися. І мене дуже якось здивувало. Ти дивися, стоять самольоти, а по крилах солдати, льотчики ходять, пілоти. Думаю, як же ті крила не повідламуються. <laughs> Ну, в учебки було що? Вчився я, добре, що не на радіста, не на морзянку. А закінчив, я там і на телефоніста вивчився, і ще на когось, коротше говоря, вийшов з учебки майс, механік кросу третього класу. Крос – це кросівки, ну, такий телеграфний комутатор. І через півроку у нас настав малий дембель, як ми його назвали. І розподілили мене служити в Чернігів. А кого як? У різних місцях. Хто погано навчався, тому казали, поїдеш служити туди, в Гобі і Хінган. Або ще хто погано вчився, йому блок якийсь там, Б Ц Д С, блок цепей дальньої зв'язі давали в руки, і ото кругів п'ять-десять бігав навколо учбового приміщення, щоб заснувати цей матеріал, щоб вивчити. Отак служба давалася. Ну, в перший раз я пішов наряд днівальним. Стою якось вранці біля тумбочки, не дуже соображаючи, що мені треба, і тут іде високий командир. Можливо, навіть він черговий по частині був. Підходить до мене, а я мовчу, він, ну, а мені стидно це казати. Рота смирна, т-т-т, там докласти, я це стіснявся. Хоча я потім наблатикався і за всю свою службу, мабуть, двісті вісімдесят три рази в наряд ходив. В основному це черговим по роті. Ото. Дежурний по роті, штик-нож.
І в тебе ще в підпорядкуванні два днівальних. Ох, було мені це вже в Чернігові, коли я служив. Ніч, всі сплять, а самому ж так завидки беруть. Хлопці сплять, а ти тут службу несеш. Ну, днівальному розрішаєш теж відпочити, а сам сидів, сидів, та так сидячи, так ото й прикимарим. Просипаюся, вже будильника нема. Знаєш, приходив перевіряючий, забрав будильника, на утро доклад командиру, знімають з наряда, і на другі сутки знову я вже в наряді. В основному ходив це в столову, йдеш, заказуєш скільки кому їсти, ну, в общем, кормив <laughs> солдат. Е, моя машина, на якій я був, дуже рідко виїздила на навчання. Вона стояла все время в боксі, на колодках. Тому якщо навчання, то нас мало в частині залишалося, весь полк, вся частина виїжджала, а я вічним дежурним був. І тут мені якось разок було перепало за це дежурство. Був я тоді в наряді в караулі. Помічником начальника караула. Ну, от начальник караула пішов спати, а я ж чергую. А тут прийшли хлопці, а в нас сидів там в кімнаті один, е, ну, солдат на губі сидів. Ну, воно ще не на губі, а перед тим, як його определяти, в цій е, кімнаті він пересиджував. Ну, прийшли хлопці-солдати, та заходьте. Вони зайшли, а тут перевіряючий. О, як це так? У подсудімого е, посторонні, сторонні люди знаходяться. Знімають з наряда, командиру наказати. Ну, правда, наказання було ніч не спати, а нарисувати плакат здачі норм В С К, воєнно-спортивного комплексу. І ото я це все малював. І на губі не бувало. А на губі в нас, кажуть, було. Гарно кормили. Там сидить два чоловіка. Повен казанок їсти, сидить десять, теж цей казанок дається. Ну, в общем, їж до отвалу. А роботи були, аби ти тільки е, там жартома мучився. От стрій, командир майор Запирич виходить і каже: так, водії, два кроки вперед. Ну, вийшли пару чоловік. Вон ваші чайки стоять, працюйте. Там носилки, ноші. Та так зроблені, що не близько ручки, а отак широко. Ти їх не вдержиш і нічого не піднесеш. Або там е, брачка, драна, брачка, лопата така. І всякі такі приколи. І майор Запирич казав, мені не треба, щоб ви працювали, мені треба, щоб ви мучилися.
Ну що, про учебку ще можна згадати. Приїздив до мене відчим, коли ще в Гостомелі служив, гостинців привозив, ну, з солдатами, вірно, ділився. В баню нас водили, возили в Ірпінь, а служив я в зимовий період, в Ірпінь возили, і ми дорогою співали: «О, о, трудно было человеку десять тысяч лет назад». Ну, в общем, про колесо велосипедне. В бані парилися, а баня, лазня, знаходилася в Ірпіні на вулиці Полтавській, здається, номер один. Ой, мені так було приємно, вулиця Полтавська. <laughs> Рідня якась. В Чернігові теж ходили, коли вже я в частині служив, в лазню, але в міську. Е, рано утром хлопців водили, весь полк, а хто був черговий в наряді, тих вечірком водили. То ми вже купалися разом із гражданськими, з цивільними людьми. А то якось так, дивлюся, черга. Хлопці займають чергу до дверей, і я став, думаю, що ж воно таке там подивитися. А в дверях така, отвір такий пророблений, туди подивився, а там жіноче відділення. <laughs> Ну, разок глянув і я, тому що черга велика, всі спішили. І от коли ми йшли в лазню в Чернігові, то мені подобалося біля тролейбусного парка, коли ми проходили, а там висіла писана така афіша, репертуарний план фільмів, які демонструвалися в будинку культури тролейбусників. Навіть запомнився один фільм, ну я його так і не бачив до сих пір, «Мазандаранський тигр». А в бані, як особливо вранці йдеш, сітрачка в буфеті купиш там, пряничка, і від сітра п'янієш. Ой, ой, п'яний, сітро глотнув, воно там, ну що там, не знаю, там того газу нема, а воно, здається, п'янке. На навчання якось довелося мені виїздити аж в Молдову. Рідко, но я виїздив. І я був в другій машині. Перша бобік командирський, а друга наш кунг, е- прапор, знам'я полка охороняли. Нас було три солдатика і старшина. Ну, один солдат, який якийсь виявився трошки не в собі, <laughs> його зняли з наряду, вибачте, гляну, чи знімає. Вроді, нібито знімає. Його зняли, і ми вдвох осталися. І от уже приїжджаємо в Молдавію, в Бендери місто. Бендери. Відчиняються двері, і один капітан, якийсь такий, він не з нашої роти, ну, з нашого полка, визвав мене, вийшов він. Так, вставаю тут розводящим, і наша колона приїде, а остання машина тебе забере. Та я не мав права його слухати. Я прапор охороняю. А я ж, <laughs> я вийшов і стояв.
Нема вже останньої останньої машини, думаю, може, проїхала, а я тут таке стою на цьому белебні регулювальником. Я навіть не знаю, як тим жезлом махати. Забрала мене ця остання машина, таки приїхала, і довго десь ми катали, що я там і лежав, і ногами, і туди-сюди їздили, цілу ніч ми десь їздили. А де призупинилися, дивишся на горизонті. О, думаю, навчання йдуть, війна, стрілянина, зарево. А то, виявляється, гроза, так безперервно громихало. Ну, привезли до частини, я, по-моєму, цю історію вже розказував. Привезли вже нарешті мене то до прапора, а там мені трошечки наганяй, бо воно несерйозний, як так не послухався і вийшов. І далі продовжував охороняти цей прапор. Коли з навчань повернулися в Чернігів, місто нас зустрічало оплесками, з квітами. Ми з машин виглядаємо, одна мати над, навіть предлагає, ось, дочка, все, заміж можете її взяти. Любив я в столові їсти рагу овочної з м'ясом. Ну, овочеве рагу таке ніколи не повторювалось. Жінка як не старається, такої смакоти, як воно там було в армії, не получалося. А до столовки підходимо і дошка, і читаємо меню. І от мені запам'яталось так скорочене меню. Рибжар з карт-пюре. Ну, значить, риба жарена з картофельним пюре. Ну, там чай, компот, кисіль, черпак норма, кисіль пів кухлика всього давали. Їздив я і у відпустки. Два рази. Перший раз, коли відчим захворів, дали мені десять днів. Через деякий час він помер. Викликають мене на похорони. Дали п'ять днів. Ой, сорок дев'ять років він умер. А мені вже зараз сімдесят два. Так отож листування в армії велося, тоді ще ж не було ні телефонів цих мобільних, нічогісінька, велося паперове, конверти. Конверти продавалися, безплатне листування було, без марки. Пошта за це гроші не брала. Ну що, листи йшли до друзів, від друзів додому, з дому, читати, писати, все це мені подобалося в Ленінській кімнаті. У мене були ключі від Ленінської кімнати, тому що я оформлював наочну агітацію. Хлопці в парку, там щось машини драять, а я там малюванням, писаніною займаюся.
А то якось відкриваю, коли наш старшина з сідьмої роти, старшина Єжкун, такий високий, стрункий, картузяка такий огромний. <laughs> Ну, він до мене добре відносився, казав «Міня, Міня». Ну так, один на один. А то захожу, а він за столиком кимарить, п'яненький виявляється. Ну, правда, просить мене, ти ж дивись, <laughs> нікому не кажи. Ну, оце я вам першим кому розказав, тому що немає того і старшини вже давним-давно. І цієї військової частини, ось, буквально минулого року, здається, двадцять другого, дивлюся, розгромлений росіянами Чернігів. І в коментарях пишу, а цікаво, там була по цій вулиці біля Десни моя військова частина. Коли хтось відкликнувся, написав, розбомбили. Я не знаю, що з тим Путіним зробити. Я б його отак брав би його за мізинець і викручував, викручував, щоб він карьожився. А остальні хай потім з ним що хоч роблять. Але для нього повинен бути справедливий суд. От такий. Ну, в армії стріляти довелося і в учебки, і в частині, ну, небагато. Тому що після цієї стрілянини ото автомата цього драєш, драєш, а зараз же солдатики щодня це роблять. Ну так, щось я по мішені там нібито попав. А то ще нас якось пустили, у нас була смуга перешкод, і її напалмом обмазали, підпалили, і ми там ото бігли, і під землею там повзеш, повзеш, такий тунель був проритий, а воно ж гидко, думаєш, там чи жаби будуть, чи, не дай Бог, ще гадюки. Тоді лізеш нагору, через вікно, те ой, як високо, гу, через бревно, воно все горить, не зупинишся. А в старій столовій, ще коли я прийшов в частину Чернігів, була ще стара їдальня. Ой, бардак, вуглем там топилося, ложок не вистачало, а кому досталося просверленим отвором, я не знаю, я там, мабуть, голодав, е- тому що не розбереш, кому є їжі, кому нема, де ти сидиш. А потім, коли відкрили нову їдальню, оце був порядочок. А я ще туди черговим по роті ходив. Так про цю нашу частину навіть приїжджала військова кінохроніка, знімали.
В їдальні, як ми їмо, мені подобалося дивитися, як зйомочна група, там оператор, режисер сидять в нашій столовці, їдять. Я так завидував, у нього через плече фотоапарат висить. Ой, як мені хотілося в кінематограф, аби швидше б додому та вже кіно крутити. Ну, я це й зробив одразу після армії. Через вісім днів я поступив кіномеханіком в кінотеатр «Колос». А ця зйомочна група в казармі в якійсь знімали «Отбой, подъём». Штурмовщина, там прожектора, і ми бачимо, як хлопці з кроваті вдень це знімали, не під час справжнього підбою, відбою та підйому, а зйомка постановочно воно було знято. Так що кінематограф мене дужче вабив, ніж служба в армії. А з відпустки я навіть, вибачаю, самогонку привозив. Ох, і порушив я тоді військовий устав. В горілці привозив хлопцям. Там е, до частини підійшов, не через ка пе пе, а під заборчиком я ще там прохід там заховав, а потім через ка пе пе, звісно річ, явився. А потім ми забрались, хлопців пригостив. Не знаю, що за інтересно то було пити. Ну, ти ж привези, ти ж привези. А один Дрьомов, він не грузин, ну жив в Грузії. Неприємний такий на вид він, хлопчик, хай вибачає, якщо він мене побачить, ну він мене не побачить, бо не дивиться. Коли я отримав нові чоботи в положений срок, кирзові, а він вже на дембель йшов і каже: о, дай я в цих новеньких чоботах е, піду на дембель, а я тобі пришлю їх назад і чачі вишлю. Ну, чача – це грузинська така горілка. Та говорю, не треба мені тієї чачі, я її не п'ю. Е, чоботи вийшла. Еге, вислав, думаєте? Ні, не вислав. А я ж, е, чесно. О, про чай, до речі. Зараз розкажу. А я ж чесно одному солдатику пообіцяв, якщо я піду на дембель і свої оці медалі, ордена, ну, <laughs> значки, вишлю йому, щоб йому було на дембель ще піти. Вислав. Та хоч би хоч листа подяки надіслав. До речі, про чай. Ага, це не чай, а це кава. Как- какао. О, какао. Ще ми ось десь і бутерброд з маслом. Одна продавщиця написала «гутенброд з ковбасою». Бутерброд з маслом є. Так от чай. Яким він був смачний, коли я пробігся марш-кидок п'ять кілометрів. О, вертаюся і дали чаю. Ох, і смакота ж була.
А я ж зараз буду що, бутербродик смакувати. Смакотання в армії було, пам'ятаю, учебки на кухню відправили. І я попав туди до хлібореза. Так він мені і цукру, і масла давав. Їж скільки хочеш. От і сьогодні їм бутерброд з маслом. Ага. А. Хоч і сам робив, але в армії він був смачніший би. А масла там давали по двадцять грам. І то ще. Ділили його по старшинству, старослужащому більше, салазі взагалі менше. Ой, а ще один випадок з маслом був. Був я в автопарку е, в караулі. Теж помічником начальника караула. Начальником караула був офіцер, лейтенант Чікін. І от він сидить там, чергує, а нам хлопці принесли їсти. Ну, і йому порцію ж положено. Порцію в миску положили, як все належить, і хліба, і все, все. А от, кажуть, солдати, масло йому не положено. І раді хохми взяли так на кінчик ножа, на хліба мазнули, а мені, кажуть, віднось йому. Як мені було соромно нести, і так, що і непомітно це, так, ніж ніби витерли. Хм, вибачаюся. Армія нагнала апетит. Можливо, правильно, що там було триразове харчування. А то коли між цими харчуваннями в буфет побіжиш, купиш собі молока або пряників там по дев'ять копійок, то шлунок уже бувало і невчасно тебе з строю виводив. <clears throat> Фух. Валентин Чумак тоді служив в Германії. Міша Бережний, мій однокласник, на Кубі. А я в Чернігові. І на дембель я пішов якось так раптово. Заступив черговим по роті. Хлопці дивляться біля телевізора фільм Сергія Герасимова «У озера». Коли командир підходить, так, здавай дежурство ось Кощенку, а Кощенко, Володя, здається, <laughs> земляк, він з Андріївки Диканського району. На півроку пізніше мене на дембель йшов.
До речі, він потім в Полтаві після дембеля прийшов працювати у нашу вісімнадцяту школу художником. Ну, там такої должності не було, просто його наняли, і він розрисовував там все, що положено, коридори, стіни, ну, прикрашав школу. Так от в армії він мене перейняв дежурство, і коли я йшов додому, він єдиний, хто так ото щиро заплакав, як же я тепер буду без тебе, а він художник і вже зі мною оформляв ленінські кімнати в армії і так далі. Він гарно малював. Я ж такий був ще тільки художник-оформитель. І так я то пішов хлопцям якось. Поки вони, поки і опять в телевізор. <laughs> Отак я без почесті йшов. І гарно, що я йшов не в першу чергу. Тому що ті, що в першу чергу, торжественно їх строєм, вони там чух, чух, чух крокували до прапора знамені полка, там цілували його. Ну, а я. І не в останню, звісно, партію, але дещо пізніше. Ну що ж, дембель. Через вісім днів я вже працював кіномеханіком. Ну що, про армію, от в армії в учебки. А я так хотів кіно крутити. В учебки мені хлопці кажуть, одному командиру кажуть, а кіномеханік уже требувався. Йому кажуть, а он Хоменко кіномеханік. А він не знаю чому сказав, та він, напевно, на воєнній апаратурі працювати не вміє. Яка там та воєнна кіноапаратура, вона одинакова. ка пе те там проектора стояли. Я ж заглядав так ззаду в віконце. А от в Чернігові, коли я служив, я п'ять раз таке кіно крутив. Альпійську баладу, потім там якусь одну серію з трилогії про Максима, що то крутится, вертится шар голубой, крутится, вертится над головой, крутится, вертится, хочет упасть, кавалера барышню хочет украсть. І ка пе те один стояла там апаратура така, як і е, в клубі Оліжеркомбінату, де я працював до армії. Так що п'ять разів я таки душу там відвів. А підміняв я кіномеханіка, він був сам з Ленінграда. А потім сюди взяли кіномеханіка із Чернігова, сина якогось офіцера, поэтому офіційно кіномеханіком я і не працював. Ну нічого. Зато все своє життя я віддав кіно на гражданки. А ми тоді в армії любили часто казати: о, а я на гражданки, у нас на гражданки. Таке слово ми часто приміняли.
Так що і кіно трішечки мені вдалося в армії покрутити. Ну, добре. Дякую за увагу. Все. Про армію все. Ні, ну звісно, річ, що не все. Ну, на сьогодні все.